Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Дніпро, область, найближчі дні, що чекає, що буде. Не забувайтесь, не забувайтесь, не забувайте підписуватись і приходити на особисті консультації, якщо вам треба розглянути якісь ваші вже питання, які не стосуються міст. Тому що міста, країну, якісь там політичні моменти ми розглядаємо на каналі. Давайте дивитись Дніпро найближчі дні. Є відео нове по перемовинам, по переговорам. Щось, знаєте, в очікуванні всі чуда, але дива, але диво щось не приходить. І от я дивлюсь, перша карта по вас. Це знову люди, які звертаються за медичною допомогою. Повторення ситуації, ресурс, енергетика, хороші мої жертви можуть бути. От дивіться, іноді дуже дивно показує. Минулий розклад по Одесі показувала, як вежу, висока будівля, верхні етажі. Сьогодні дивлюсь на фото, чи торговий центр, чи житловий будинок і верхній етаж. У вас показує невеличку будову. Чому я починаю описувати? Я розумію, що багато таких будинків у вас є, але от дивіться, туди вже прильоти були. Це житлова забудова, 5 поверхів десь, ближче до центру. Вже ми туди били. Ворог каже, я туди вже бив. Мав результат. Дніпро, найближчі дні. Що мене бентежить, то буде прямий удар. Тобто він знає, куди йому бити. Лізе. Лізе ворог. З усіх боків руки тягне, значить, ресурси, тепло, світло. В районі шукає ППО. В передмісті шукає ППО. Там буде прям полювання. Знову лікарня, люди йдуть до лікарні.
Сильні обстріли будуть, перетин областей, якісь населені пункти, там великі жертви. Вночі якийсь сильний обстріл на перетині областей, ближче до Дніпра, до міста. І люди будуть виїздити. Дніпро найближчі дні. Дослівно, захист буде працювати, але по цій цілі може не спрацювати. Знову лікарня. Він щось пробиває, вибиває, пробиває, як очі нам. Йому треба як шлях собі, стежку прокласти. Чим ти будеш прокладати стежку до Дніпра? Ні, то ракети йдуть. Ну, у ворога є інформація, що вам надали якусь або ППО, або якийсь захист. Щось вам надали. Така є у ворога інформація. Йому надали координати. Але за зіркою, то, ну, пусті цілі насправді. Ви будете питати, чому він сюди б'є. Ну, я вам сказала. Чому? Дніпро, найближчі дні. Є загроза для цивільних, знову показую. Буде працювати в передмісті в районі ППО, дуже багато дронів буде, але ціль може і пройти і в Дніпро. Як розрізати, да, кинжалом або чимось таким швидкісним повітря і пройти в саме місто. Дніпро, буде атака на місто? Буде. Ну, дронами він прокладає, а потім іде вже все інше. Буде. Якийсь хитрий план. План якийсь, щоб, знаєте, знекровити захист. Ну, знову, кинжали, да? Мечі. Ну, у нас яка ракета? Кинжал. Може бути інша, але так показало. І ви не дивуйтесь, що він як там злетів, сів, взлетів, сів, в ваш бік зникла ціль, в ваш бік зникла ціль, зникла ціль. І серед оцих зниклих цілей буде те, що вдарить по інфраструктурі. Павлоград найближчі дні.
Район прильоти. Ви як готуєтесь на поготові знов до того, що атака буде на вас. Вектор руху може бути на вас. Зараз подивимось. Я не знаю, чому. У мене відчуття, що до вас каби будуть долітати. От я не можу, дай Бог, я не права. Що просто, або він буде бити ваш бік кабами. Просто по вогню, тому що я бачу, і тому що він хоче дуже часто бити. Це намагання бити кабами. Павлоград найближчі дні. Чутно, як громихає. Дрони полюють на інфраструктуру і на цивільних. Сценарій як по Дніпру. Передмістя, передмістя, потім вже атакуємо місто. Дивіться, тут дуже схоже на масований по області. Тому будьте обережні. Кам'янське найближчі дні. Біля води попадає. Я ж кажу, тут може бути масований на область. Тепер же ж б'є точково, да? Кам'янське є загроза. Як передмістя, маленькі будиночки, люди, є загроза. Полює на інфраструктуру, будьте обережні. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Лікарня. Люди за допомогою, зі світлом перебої. Жаба давить ворога. Знову лікарня, люди звертаються, жертв хоче. Населені пункти перед містом, там можуть бути жертви. Це перше. І вночі жертви темно якось, жертви в місті. Тягнеться. Можете збити на підльоті, але постраждають люди. Тягнеться до міста, тягнеться. Кривий Ріг найближчі дні.
Жертв хоч. Хтось до вас їде. Їдуть, якісь виступи, розмови навколо вас. Ні. Ще рано святкувати, щось очікувати. Дивіться, нібито щось надають місту, ну не будемо уточнювати, і потім іде прильот. Що не перевезуть, що не поставлять, чітко в ціль ворог б'є. Очі має бути де. Смерть може бути в місті. Тут такий момент, не хочу нікого лякати, ви потім починаєте писати, що у вас за прогнози погані. Я вас попереджаю, нікого не хочу лякати, але може бути момент такий, що якийсь день дуже гучний. Громихає, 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 громихає. Ну, у нас коли таке є, я всім рекомендую, особливо в кого дітки, щось, може заспокійливе, може що, важкий день буде. От прям важкий. Може бути не стільки жертв, скільки це морально, емоційно важко. Готуйтесь. Ну, тому що йому підсвічують цілі. У вас над промкою, над заводами буде дрон висіти. Це останнє, що показало. Прям зависне і все. Труби такі високі, знаєте, як на заводах. Угу. Інфраструктура. Хто генерує тепло, хто воду, може, дає таке. Кривий Ріг найближчі дні. Іде вогонь, іде вогонь. Він протисне. Я ж кажу, щось зіб'єте, а інше протисне. Нікополь найближчі дні. От дивіться, керівництво військове, воно занепокоєне наше, вашою ситуацією. Бо йде накопичення обстрілів, інтенсивності, силу ворога. І є занепокоєння, знаєте. Але ми не можемо дати справедливу відсіч. Бо ми можемо чи то влучити в якісь відходи, я не знаю, де там ті ядерні, чи просто в якісь склади. Тобто ми б'ємо ворога, але є загроза, що ми кудись так влучимо і буде постійна детонація на тому березі. Ну, я не знаю, на що вам ця інформація, можливо, це якось підтвердиться розмовами всередині міста. Дрони дуже низько будуть йти, якісь такі маленькі. І як будуть випробовувати, знаєте, що ще нове. Прям настільки низько буде воно так маневрувати, як над водою, ну прям над землею йти.
Що людям робити в Нікополі? Чекати на роботу наших військових. Щось буде. Ми більше будемо туди дронів запускати ворогу. Прильот також буде, великий вогонь також показало. Ну, перше, що написала, але це не можна казати тут на каналі, це звертатись до влади за допомогою. Звертайтесь. Буде якесь загострення зараз. Тут цей найближчий період прям. Ну, мені дику якусь картинку показує. Марганець найближчі дні. Чутно десь громихає постійно, як грім розкатами такими по землі йде. От бачите, періодами. То було Нікополь трошки, там вони затихнуть трошки, вас вони тиснули. Тепер навпаки йде. Тут зараз в Марганці жертви, бачите, серед військових, багато везуть, ховають. Якась частина міста може бути тихою навіть, чутно десь здалеку громихає. Може бути якесь затишшя перед бурею, потім вдарить в передмістя сильно. Багато подій, багато якихось рухів. Тривожність, суєта. Також кажуть, чекайте на якісь наші військові дії. Все, більше нічого розказувати далі не буду. Наші військові щось будуть намагатися вдіяти з цим. Треба якийсь проміжок часу. Я не даю вам надію, ні. Я вам тільки кажу те, що бачу. Поки, якщо буде надія, я так і скажу, що є надія на те, що закінчиться гучний період. Поки не можу так сказати. Не хапайтесь за ці слова. Я все розумію, але ну, по факту так.